Всіх вітаю! Трошки втомлена, прийшла з роботи, повечеряла і думаю, зараз відпочину, але е, якщо я зараз вам це не розкажу, мене просто розірве. Йде потік інформації, яку я маю передати для вас. По всьому світу зараз відбуваються певні зміни, якщо так можна сказати, і ви втрачаєте свої місцевості, домівки і переїжджаєте. Тобто масово відбувається міграція. І дуже великий запит душ іде у Всесвіт, до вищих сил, щоб не страждати. Ви боїтеся покидати свої землі і картаєте постійно себе тим, що ви і зрадники, там дуже-дуже багато іде усіляких думок, я бачу в астралі, в тому тонкому вимірі. І вам хочуть передати, що ви, всі, хто виїхав із своїх країн, ви виїхали недаремно. Тобто зараз відбувається така перетасовка, скажімо, душ по всій землі, не просто так. Тобто, якщо ви думаєте, що це було лише ваше якесь рішення, це неправда. Дуже багато сил працювало над тим, щоб ви покинули свою територію, навіть якщо це був якийсь деструктивний причинно-наслідковий такий процес. І з усіх мереж лунає дуже багато інформації щодо любові до рідної сторони. Рід втрачається, якщо ви їдете з своєї землі. Оце з кожного утюга прям звучить, що ви маєте бути вдома, що ви зрадники і так далі. Зараз вищі всі сили і нижчі астрал, який співпрацює з вищими силами, вони всі говорять про те, що зараз відбувається перебудова енергій, і е, таке поняття, як е, рідний край, е, рідна сторона, рідна земля, він втрачається. Тому що зараз іде об'єднання енергій і об'єднання всіх на землі, і не буде поняття рідний край, е, земля, дім, буде поняття любові до землі. Тобто вас таким чином об'єднують. І е, всі, хто зараз е, в інших країнах, не там, де народився, вам необхідно відчути притоки інших енергій для зміни, для ваших змін душі, для перебудови ваших душ, тому що е, ви закорінилися в тих місцевостях, в яких ви були, і ви вже не йшли у розвиток. І вам необхідно змінити ваш дім. Зараз відбувається дуже багато бід, оці всі пожежі, землетрясіння, війна. Просто людина може загинути навіть від якоїсь безглуздої речі. Зараз відбувається забирання душ по контрактам. І війна ще буде тривати. Війна ще буде тривати, тому що ще не всі пішли, хто має піти. Ви маєте зрозуміти, що поняття роду не залежить від землі. Тому що земля, як така, як от раніше було, що люди працювали на землях, вони обробляли свої території, дуже багато було цих от земельних угідь, які оброблялися, падав на землю ваш піт, і всі рослини співпрацювали енергетично з вами, і ви відчували оцей дуже потужне єднання з землею. Зараз дуже багато людей проживає у містах, де оцей контакт давно втрачено. Ви їсте овочі, фрукти, які не вирощені вами. І немає вже цього контакту із рослинним світом. От. Тому ви маєте зрозуміти, що там, де ви народились, оці всі звуки, аромати, те, до чого ви звикли, воно є всередині вас. Тому що зараз енергетично змінюються всі-всі міста, всі місцевості, які вам рідні, вони не будуть уже такими, якими були. І ви не маєте за цим страждати, тому що все є всередині вас, у вашій душі. Ви маєте віднайти ту колискову і вірити в те, що саме таким чином ви можете відновлюватися. Вам не обов'язково їздити на рідну землю для того, щоб відчути себе вдома. Ви можете відчувати себе так, лише подумки, уявляючи своє дитинство і де ви любили проводити час. Стосовно родової системи, усі родові ланцюги, які я бачу зараз, дуже багато йде, мене зараз розірве просто. Всі ваші роди, вони не втрачають з вами зв'язок, якщо ви їдете кудись в іншу країну жити. Зрозумійте це. Воно перепрошито всередині вас, і це не є ніякими зрадами.
Вся ваша родова система, всі ваші предки, які були захоронені на тій території, де ви були народжені, а взагалі-то ви і не народжувались на тій території, де ваші предки, тому що мені зараз показують дуже багато розкидано по Україні, принаймні я бачу дуже багато запитів, мені Україна показують, що багато розкидано навіть по Україні всіх ваших поховання, дідусів, бабусів, і це є неважливо, де хто захований, тому що ваш рід – це енергетична структура, яка не має потужного зв'язка уже з тілами, які захоронені в землю. Це існує все в енергетичному вимірі, ви маєте зрозуміти це. Енергії змінюються, вже не треба цілувати землю, де були захоронені ваші рідні, тому що вони йдуть із цього простору і їх фантоми, з якими ви зв'язуєтесь, які, яких ви відчуваєте, вони приходять до вас у віснах. Вони всі існують у астральному вимірі, вони не потребують бути саме там, де вони захоронені. Тому заспокойте свої душі, заспокойтеся. Все, що зараз відбувається з вами, воно відбувається на краще. Вас ведуть. Вас ведуть ваші наставники, ваш рід вас веде. І ви ніколи не будете одні. Будьте щасливі кожної миті, насолоджуйтесь життям. Вас зараз вчать бути більш сконцентрованими на невеликих перспективах, тому що коли все довкола руйнується, ви починаєте концентруватися на теперішньому моменті. І це є саме основне. Бережіть себе.